Всім доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. І сьогодні у нас в продажі з'являється Audi S Q п'ять A P R Stage два. Отже, дуже цікавий автомобіль, дуже є багато по ньому чого розповісти. Перейдемо до огляду. Отже, це у нас Stage два, п'ятсот двадцять кінських сил. Автомобіль їде три і сім секунди до ста, вдумайтесь, дуже-дуже швидкий автомобіль. Якщо Audi S Q п'ять з заводу і так дуже швидкий автомобіль, то цей надзвичайно швидкий автомобіль. три і сім секунди до ста для кросовера це дуже-дуже швидко. Автомобіль обслужений, у нас замінений комплект ГРМ разом з натягувачами та роликами. У нас замінене масло тисячу кілометрів тому, отже, питань по двигуну у нас немає. У нас продіагностована повністю ходова, отже, автомобіль повністю в справному стані, продіагностований і обслужений. Отже, я одразу вам покажу під капотом, що в нас, тому що там є дещо цікаве. Дивіться, це у нас ві шість три нуль, бензиновий двигун. Це у нас Stage два, тому ми маємо карбоновий впуск. Як ви бачите, з серійним номером зі всім. Дуже цікава річ, стоїть на дуже потужних машинах. І тут вона також стоїть, п'ятсот двадцять кінських сил. Перейдемо далі. На автомобілі у нас є противотуманні фари. Також у нас на автомобілі встановлені легкосплавні диски, дуже-дуже гарні двадцятого діаметру. І у нас гума двісті сорок п'ять сорок п'ять ер двадцять. Великі колеса дуже гарні, дуже класно виглядають на цьому авто. Він у нас занижений на спортивній підвісці, отже, виглядає дуже красиво. Також у нас стоять е, супорта е, S-Line, як ви бачите, S Q п'ять на них написано. Великі-великі тормоза з дуже великою потужністю. Отже, переходимо далі. Безключовий доступ. Це у нас салончик. Салончик дуже класний, також є по ньому що розповісти. Е, само собою у нас електросклопідіймання, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. У нас пам'ять на дві особи, у нас електрорегулювання спинки, у нас також є підкачка поперекового відділу, у нас карбонові вставки, причому зі справжнього карбону по всьому автомобілю. Отже, спортивне кермо Audi S Q п'ять з дуже-дуже приємним хватом, шкіряне, дуже класна в нього ергономіка. У нас тут є керування мультимедією, керування бортовим комп'ютером, круїз-контроль в дуже зручному місці і підкермові пелюстки для переключення передач, блокування світлом разом з передніми та задніми противотуманними фарами. Переходимо далі. Вставочка з карбону раз, вставочка з карбону два. Супер, дуже класно.
Отже, бачимо у нас кулісу перемикання автоматичною коробкою, спортивний режим. Також S Q п'ять, спортивні елементи, такі червоні, дуже класно вони виглядають. В дуже зручному місці, до речі, розташована кнопка старт-стоп. Отже, керування мультимедією, шайба, все тут у нас є, двохзонний клімат-контроль з підігрівами сидінь і сама система мультимедіа. Автозатемнення дзеркала заднього виду. У нас також є панорама, дуже класна. І ще подивіться, у нас Bang енд Olufsen музика преміальна. Також е, бачимо такі елементи S Q п'ять, у нас е, спортивні сидіння, напівковши, алькантара разом зі шкірою. Дуже класно виглядає. Причому алькантара в доволі таки гарному стані. Отже, такий у нас тахометр цікавий, дуже гарний, спортивний, також з елементами S Q п'ять. Отже, давайте перейдемо до заднього ряду. Також безключовий доступ на задньому ряді в нас є. Алькантара, вставки з карбону, Bang Olufsen. Все в нас є. Навіть у нас є ISOFIX система, хоча це і спортивний автомобіль, але дітей ви зможете тут перевести без проблем. Підлокітник з підстаканниками виїзними, такими класними. У нас керування тут є обдувом. Отже, ще такі, як бонус, Ева коврики, це вже власник сам встановлював їх. Місця тут багато, панорама у нас на всю стелю йде, тому е, тут дуже е, багато місця іменно і доволі таки просторо і сонячно. Отже, дивіться, у нас також темна стеля, що дуже класно, мені це подобається. Перейдемо до багажнику. Звичайно, у нас є камера заднього огляду. Це у нас багажник дуже великий, е, тому що це у нас кросовер S Q п'ять, доволі таки великий кросовер. Отже, маємо рычаг складання заднього ряду сидінь, маємо дванадцятивольтовий роз'єм і такі гачки для кріплення сітки. Також у нас тут евакилимок і бачимо, у нас тут є докатка. Докатка в ідеальному стані, бачу, що ніколи не використовувалась. Отже, давайте вам деякі ще моменти покажу по автомобілю. Також все закривається, все без проблем. S Q п'ять A P R Stage два. У нас оригінальний шильдик, тому що вона тюнінгувалася тюнінг ательє A P R в Америці. Отже, у нас такі насадки Акрапович стоять з карбона, виглядають дуже класно. У нас е, стоїть прямоток з нержавічої сталі без каталізаторів. Отже, машина дуже-дуже гарно звучить. Е, у неї дуже класний колір. Це темно-темно-темно-синій. Він здається як чорний, але на сонці, на сонці автомобіль дуже гарно переливається. І як бонус, я хочу, щоб ви послухали, як він звучить. І зараз я вам це продемонструю. Дивимось.
Звук дуже класний у автомобіля, просто бомба. Ціна на нього двадцять тисяч сімсот доларів. Ціна на нього двадцять тисяч сімсот доларів. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте, ми вам його покажемо. Ми вас пригостимо кавою. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня.